І підійдіть, зробіть кілька фотографій біля селфі дзеркала. Ви виглядаєте в ньому. Поруч працює також професійний фотограф.
Верхній шар – це кутикула волосся, яка складається в свою чергу понад десяти шарів е, кератинових чешуйок. Наприклад, наприкінці літа завжди я получаю ну, дуже багато консультацій, які от, там, приїжджають з відпустки, да, і ми бачимо дуже сильну ламкість і випадіння волосся.
Робити, щоб отримати задоволення від того, що я роблю, наскільки воно смачно.
На чолі, чи, чи не дуже?
Коли багато, коли багато, я з'їдаю.
Якщо буде багато, можна навіть злизнути, да, його? Ну, і, і, і наново круасанів з ковбасою. Скільки ви от, от, от за раз мог- можете от, так от з'їсти? Ну, давайте, так, так, так. Так, то вже е, більше не зможете їсти.
Я зараз на парковці Скаймолу. Е, Приїхала сюди за своїм замовленням із Bershka. Замовлення вже забрала, я вам зараз покажу. Е, Дуже класна річ, е, яка м, мені підійде під багато аутфітів, така трендова, е, покажу. Е, І хочу пояснити ті кадри, які були до цього. Це ем, L'Oreal мене запросив на свій захід. Е, Дівчата, прям надзвичайно приємно, тому що е, мене ну, дуже рідко <laughs> кудись запрошують, а, але з моїм розвитком у Інстаграм я бачу, що ем, якось ця ситуація змінюється. Дрес-код був рожевий, тому що L'Oreal презентував свою нову лінійку Elseve, яка у рожевому оздобленні. І якраз е, ну, під її оздоблення е, був цей дрес-код. Дуже всі дівчата були гарні, було багато блогерів, яких я візуально е, впізнаю. Я просто мало за ким слідкую, знаєте, м, візуально, ну, знаю, десь бачила якісь е, там тіктоки, рілси, але е, ну, не можу там <laughs> словами сказати, так би мовити. Мені як інтроверту було надзвичайно ем, некомфортно, скажімо так, тому що я прийшла одна, я, ну, е, без там супроводу якогось, я нікого не знала, треба було знайомитись. Е, Але було цікаво, такий вихід із зони комфорту. Я потім після цього заходу відходила декілька днів. <laughs> Там був виступ трихолога, і трихолог теж був якийсь е, відомий у Тіктоці, тому що я сто відсотків бачила його, ну, візуальне обличчя я згадала. Я, до речі, вам більше скажу, я йду до трихолога, я записана тридцятого травня, Але, ну, не до нього, <laughs> а до того трихолога, якого порекомендувала мені моя косметолог Даша. Ем, у неї також були проблеми з волоссям, у неї взагалі очагова алопеція, і вона, ну, бореться ось з нею пів свого життя. <laughs> Тому вона знається на трихологах. І я йду, записалась за місяць наперед, тому що там у неї все розписано. Буду вас інформувати, що і як. Ми далі рухаємося у влог і робимо примірки. Ми не робимо примірки, <laughs> поки я вам не покажу своє замовлення із Bershka. Ось така хустка, дівчата. Хустка із, із прошви. Ви бачите, така біленька, гарненька, ось така прошва. І у неї ось такі довгі е, стрічки на кінцях. Вона коштувала, зараз я вам покажу, чотириста сорок дев'ять гривень. Так, секунду. Ось її артикул. Але вона на сайті просто sold out. Я її виловлювала, я просто перевіряла, не знаю, кожну годину її. Вона з'явилась на сайті, я одразу її придбала, оформила замовлення, знову заходжу, а її вже знову немає. Чи я то взяла останню одиницю, чи її просто розхватують, ну, за лічені хвилини. Надзвичайно класно, хустки – це зараз тренд, тим паче ось така. Ну, звичайно, <laughs> можна не на кепку, але я бачила стилізації дівчат, які і на кепку ось такі хустки пов'язували. Коротше, у мене ж є ця сукня Монбланш біла, вона ідеально під неї підійде, і вона підійде під багато аутфітів. Заходьте у мій інстаграм, дівчата, і підписуйтесь на інсту, тому що я там багато роблю примірок, які я просто не встигаю знімати ще й для YouTube, тому чекаю вас там. А тепер ми рухаємося у влог і робимо примірки. Я приїхала у SkyMall. Підемо у Зару мірятись. Щось я давненько тут не була, багато новинок. Ось така сукня сподобалась. Її, мабуть, примірюю. Вона з льоном. Ось висить і такий колір. Не можу зрозуміти, це колір пляшка, такий темно-темно-темно-зелений. Подивіться, у чому я сьогодні. Я Обі-Ван Кенобі, <laughs> як каже мій чоловік. Костюмчик теж Zara. Він не з віскозою, він дихає на таку погоду, як зараз. Сьогодні двадцять два градуси. Нарешті вже тепло. Ось цю, мабуть, помірю. Коротше, я сьогодні, мабуть, по сукням. Чогось хочеться саме сукні приміряти. Костюмчик як у мене. Ну, майже як у мене. І тканина схожа, до речі, по структурі я маю на увазі. Так, півтори тисячі це кофтинка. Тут також віскоза і поліамід. І штанішки тисяча триста. Штанці також схожі, тільки в мене без манжетів, ось таких понизу. Брючні костюми, ось такий прям дуже насичений помаранчевий. Але мені все ж таки більш подобається ось такий білий, тканина приємна.
Е, тут по складу, що ліоцел, бавовна, підкладка сто відсотків поліестер. Е, поліоцел – це теж класна тканина, разом з бавовною круто, але підкладка сто відсотків поліестер. Ну, зробіть сто відсотків бавовни і буде прям надзвичайно класно, чи віскоза. Бо верхня тканина мені прям дуже подобається, бо вона по е, якостям, по складу теж гарна. А ну, брюки подивимось. Тканина мені подобається. До брюк раджу придивитись, бо, ну, брюки без підкладки йдуть, е, і тому будуть точно дихати. На дотик приємно, така літня, знаєте, дві тисячі вони коштують. І по дизайну теж мені подобається. Зараз у моді ось такий горошок. Так, кофтинка дві тисячі, тут віскоза і підкладка поліестер. Зверху віскоза, а як вона тут позаду йде? Позаду просто ось так на зав'язках і звисає донизу. Ну, виглядає гарно. Хто шукав, під джинси, під брючки, буде симпатично. Так, ну я пішла збирати... Ой, це таке щось не, не дуже приємне на дотик. Я пішла збирати е, сукні для примірки. І ось якась ще огорошек. Ну, мабуть, візьму, поміряю. Я обіцяла показати вам сукні, але хочу показати ось ці штанці, надзвичайно приємні. Тут також ліоцел і бавовна, і дуже крутий жилет. Він із такої якоїсь цупкої тканини, ніби денім, щось таке. І тим паче мені подобається його крій. І подивіться на ці балетки. Дуже цікаві. А штанці у такому якомусь блідо-блідо-жовтому кольорі, такому бежевому навіть, я б сказала. Дуже класні, дуже легенькі, зручні надзвичайно, дівчата, просто на повсякдення можна кудись брати чи навіть кудись виходити у них. Ось так в мене все вийшло. Додати аксесуари, щось таке яскравеньке, якусь хустку, як зараз модно, і все, у вас такий гарний аутфіт. Штани були у тридцять шостому розмірі півтори тисячі, тут п'ятдесят ліоцел, тридцять п'ять бавовна, п'ятнадцять льону. Склад дуже класний, і ще й тканина приємна на дотик, і вона майже не зминається. Вона така якась сама по собі жата. І цей жилет був мені, на мені у розмірі S, дві з половиною, шістдесят вісім це льон, тридцять два віскоза, підкладка сто відсотків бавовна. Ну, прям казковий склад, <laughs> дівчата. І він такий е, структурний. Бачите, тут які детальки.
Ось такий білий костюмчик із жилетом дуже структурованим. Коротше, жилет тримає свою структуру. Можливо, він мені трохи завеликий, можливо, треба на розмір менше, тобто еску. Подивіться на ці стегна. Брюки до нього, брюки завеликі, бо це М-ку я взяла, жилет я теж взяла М-ку, треба еску, я так зрозуміла. Хоча треба міряти, можливо, не сяде. Єдине, що тут відходять, відходить ця планка, хоча він мені, ну, завеликий, він мені на мене ні, не натягується, але планка все рівно відходить і гудзики видно. Я думаю, ви це бачите. Хоча так, мені прям все тут подобається. Він, як я вже сказала, тримає форму, він дуже гарно виглядає, так естетично. Ну, можливо, можна тут щось придумати, щоб він не відходив, якось тут причепити, щось зробити. Бо так прям класно виглядає. Можливо, я б його не з брюками носила, а з якоюсь там спідничкою, теж буде дуже гарно. Але спідниці тут вже не бачила. І знову ці балетки в мене. Так, брюки М тисяча вісімсот, це сто відсотків поліестер. І ось цей жилет М три тисячі, сто відсотків поліестер і підкладка сто відсотків віскоза. А тут навпаки. Ну, хоч за підкладку дякую. Не буде так парити. Сукня у горох, дуже трендова, модна, вона з таким асиметричним кроєм, з підкладкою. Подивіться, як виглядає. Знову залишила ці балетки. До речі, ось цей комір е, дуже додає чогось такого. Він позаду зав'язується. Ці зав'язки прям дуже довгі. Ну, сукня цікава. Можна, в принципі, під ремінець, але мені, чесно кажучи, і так подобається носити. Так, ці балетки тисяча сімсот, тридцять дев'ятий розмір, підійшли, в принципі, вони зручні. І сукня М три тисячі, це сто відсотків віскоза, підкладка сто відсотків поліестер. Блін, ну зробили би підкладку о, бавовну, віскозу, це була б взагалі пушка сукня. Ну, вона класна, вона, в принципі, мені сподобалась. Особливо верхня частина, вона так цікаво виглядає. Сукня з бавовни, вже міряю її з підборами. Мені, до речі, на ноги відпечатались е, <laughs> ті балетки, вони ж такі е, плетені. Коротше, це відпечатується. Е, сукня прям дуже така легенька, надзвичайно легка. Вона така досить складна по крою, тут на зав'язках.
Літня-літня і нормальна довжина. На засмаглу шкіру взагалі буде класно. Чи кудись у відпустку. Сукня М-ка тисяча вісімсот, тут бавовна, бавовна, коротше, все бавовна. Нова сукня, тут загалом десь відсотків дев'яносто це віскоза, тому парити не буде, дуже гарний колір, але там кольори є. Тканина мені надзвичайно подобається, вона така не спадаюча. Подивіться, як виглядає. І тут є кишеня, дівчата. <laughs> Це великий плюс. Можна під ремінець, а можна так і носити. Але мені прям під підбори. Прям довжина така <laughs> довга, скажімо так. Але можна підрізати. Це М-ка у мене, хоча я би приміряла S-ку. Я бачу, що тут, в принципі, є куди. І плюс S-ка буде трохи покоротше все ж таки під сандалі. Так, взуття тисяча чотириста. Ось таке. Підбори середні, але мені ось ця частина була за широка. І сукня М-ка тисяча вісімсот, вісімдесят вісім це віскоза, дванадцять поліестер. Я би еску примірила. Так, ось та сукня, яку я обіцяла примірити, вона з льону, але одразу скажу, що трошечки, трошечки колиться. І в мене нове <laughs> взуття, подивіться, які романтичні сандалі. Потім покажу поближче, але одразу кажу, вони мені заширокі по, ну, ось цій частині. Мені здається, ця сукня буде прям дуже зминатись, бо я її надягла, і ось одразу тут такі складочки поперечні. Ем, не знаю, буде зминатись, але дуже гарний колір, гарний взагалі крій, довжина і спинка. Але там блискавка щось знову не сіло. Е, і тут ем, бретелі, мені вони задовгі, хочеться підтягнути, але підтягнути нема куди, бо тут регуляторів немає, і ось ця зав'язка, вона нічого не регулює, вона там пристрочена. Тому, о, не знаю, треба купувати і трошечки щось змінювати під себе, якось так. Хоча так прям дуже гарно. Подивіться на цю красу. Вони е, прям такі пласкі-пласкі, тонка підошва. Я <laughs> таке не полюбляю, чесно кажучи, але вони дуже гарні. Такі жіночні, ці трояндочки. Мені ось ця а, шлейка, чи як сказати, заширока була. Ці, в принципі, теж, але ця прям дуже широка. Е, тобто на вузьку стопу дівчата не підходить. тисяча триста вони коштують. Це в мене був тридцять дев'ятий розмір. Так, і сукня М-ка півтори тисячі, тут шістдесят вісім це віскоза, тридцять льон, два еластан, підкладка шістдесят вісім віскоза, тридцять льон, <laughs> два еластан, М-ка розмір. Хочу зайти у Bershka і Stradivarius, ну, походити, подивитись, можливо, знайду щось для примірки, можливо, не знайду, бо іноді у цих магазинах прям дуже класні такі знахідки, як та жовта сукня, жовті слінгбеки із Bershka, наскільки пам'ятаю, я показувала. Е, тому подивимось. І я у Бершці <laughs> замовила собі хустку, дівчата. Ем, коли вона прийде, я вам її покажу, якщо не забуду, <laughs> чесно кажучи, бо іноді забуваю, але покажу її у Інстаграм, це сто відсотків, тому підписуйтесь на мою інсту, там багато того, чого не буває тут. Завжди це повторюю. Коротше, ця хустка, вона із прошви, вона не шовкова, бо шовкова, в принципі, у мене є, я їх так, ну, майже не ношу, чисто для рілсів, е, знімаю і так далі. А ця із прошви, і її класно пов'язувати на голову, бо вона не зіслизає, як шовкова. А із прошви вона тримається, і у неї довгі такі стрічки, як сказати, і можна пов'язувати на шию. Ну, наскільки я це бачу, вона прийде, я спробую, потім вам розкажу, покажу. Але вона майже завжди sold out на сайті. Я її постійно оновлювала, оновлювала сайт, дивилась, дивилась, декілька днів її відстежувала і потім одразу побачила, її замовила. Заходжу після оформлення замовлення, бачу, вона її знову немає. <laughs> Там написано, типу, скоро буде, скоро буде у наявності, її розкуповують. Тому якщо ви хочете, ось вам, я десь тут вже, мабуть, прикріпила її фотки, артикул, шукайте, додавайте собі у обране і просто відслідковуйте. Зайдемо спочатку у Bershka. Так, не буду вже показувати те, що я <laughs> показувала у минулому влозі. Ось знову хустка, бачите? Хустки зараз рулять. Ось ці сукні, чорна та біла, вони прям дуже легенькі. Прям надзвичайно легенька така тканина, якась зжата. І це у нас сто відсотків бавовна, тисяча сто сорок дев'ять гривень коштує, але підкладка сто відсотків поліестер. Це якийсь <laughs> новий мікротренд робити квіточки на взутті. Подивіться на ці дуже маленькі підбори, я таке люблю. І е, ось ці квіточки, вони прям дуже сильно нагадують е, справжні. Прям дуже сильно. Скільки вони коштують? Е, півтори тисячі, дівчата, ну класні, мені, чесно кажучи, сподобались. Ось така сукня теж цікава, але це поліестер. Ось так е, пропонують з кедами носити, <laughs> з окулярами. Ну, непогано, вона цікава, як я вже сказала. І є ще ось такий топ. Ну, щось е, саме у цій бершці не бачу нічого прикольного. Ну, взуття вам показала. Те, що вважаю цікавим, я вам показую. Ну, така кофтинка також дев'ятсот гривень. Ось так можна носити з джинсами. Такого щось, що хочеться приміряти.
Не покажу нічого. Ну і просто якісь топи, боді, багато джинс, до речі. Тому... О, ось така кофтинка у білому варіанті. Зараз е, така модна тенденція на це мережево, тому можна просто собі білу взяти. І є там білі ще спіднички, зробити собі чи такий повністю комплект. Хоча мені комплектом прям, ну, не дуже подобається. Подобається, коли окремо топ там з джинсами, з брюками такий мережевний, чи та спідничка окремо з чимось іншим. Ось так. Топ. Зараз скажу, скільки коштує. дев'ятсот гривень він коштує. Ну, на дотик непогано. Легке це мережево, воно тягнеться і тут, тут тягнеться. Тут спинка, до речі, прозора, тут спереду тільки закрито. А ось і мережевна спідничка. Вона теж така, така симетрична чи ні? Чи мені здалось? Ну, така асиметрична. Там є більш асиметричніші у іншому куті. Ось така. Можна поєднувати, але, як на мене, то занадто вже буде. Я бачила, що дівчата, ну, Інстаграм бачила, що дівчата знаходили ось такі спіднички без ось цього зверху, просто мережевні ось такого формату, і надягають на брюки. Виглядає прикольно, але тоді я б таку спідничку брала більш там коротку, чи більш, знаєте, від цієї частини до цієї, там, ну, до, до низу я маю на увазі, не прям таку довгу, щоб вона не закривала прям майже всі брюки. Так, а ця спідниця, вона тисяча триста коштує. Тепер у Stradivarius іду. Так, я тут вже взяла льняні штанці із приємної тканини і ось такий жилет джинсовий взяла два розміри, бо у Stradivarius у мене так не вгадаєш, який саме. Цікавий є ось такий костюмчик у смугу. Виглядає непогано. Так, і тут у нас віскоза, льон, бавовна. Склад прикольний. Ось, будь ласка, на джинси, на, боже, джинси, на штани. Артикул по ним можете і жилет знайти. О, жилет, до речі, з такою спинкою відкритою. І ось там на шнурівці позаду. Перший аутфіт. Ось така в'язана кофтинка. Зараз їх дуже багато у різних брендів. І рожеві е, джинси. Вони дуже легенькі, приємні, на літо якраз те, що треба. Я не можу вам нормально показати, нормально ходити, бо ці е, клоги <laughs> просто прив'язані між собою. Е, і причому прив'язані так, що навіть крок не можна зробити. Джинси сіли, до речі, класно, тридцять восьмий розмір. Я взяла тридцять шостий, але, мабуть, брала би собі у тридцять восьмому. Вони такі, ну, бачите, більш розслаблені.
І кофтинка є, до речі, рожева, яка прям ідеально підходить під ці рожеві джинси. Я думала спочатку рожеву, але потім подумала, що в мене буде прям такий повністю рожевий лук, хоча можна і так, і так нормально. Просто треба тоді розбавляти, е, ну, якимись іншими елементами, мені так здається. Якусь там бежеву ху-, бежеву, молочну хустку, е, сумку, щось там пояс пов'язати, щ-, під цю кофтинку надягти щось, якусь там майку молочну, е, футболку молочну чи майку. Ну, коротше, ви зрозуміли, як вам <laughs> такий аутфіт? Ну, джинси прикольні, прям дуже легенькі. Я не знаю, як вони будуть після прання, бо вони прям такі тонкі. Е, не знаю, але так мені подобається зараз. Другий аутфіт. Ось так виглядає. Добре, що я жилет взяла у двох розмірах, S і M. Це на мені S. І я б не сказала, що вона якась прям затісна для мене. Е, ну, вона мені підійшла, менше вже не треба, але вони прям дуже повномірні. Класні брюки. Е, там га-, гарний склад, я потім вам покажу. М, і я не бачу, що вони прям дуже просвічували. Тому, ну як, як білий колір, в принципі, просвічує, там чорну білизну не треба надягати, але не прям там критично якось чи непристойно. Знову це взуття. Прям штанішки мен-, мене порадували. Такі базові білі штанці із гарним складом влітку завжди треба. І поєднала з таким жилетом, можна, звичайно, з багатьма різними, ем, кофтинками поєднувати, але і так гарненько. Так, і ці рожеві джинси з першого аутфіту, тридцять восьмий розмір, тисяча триста сорок дев'ять гривень. І ось ця кофтинка, м, вона була у розмірі S, тому що не було більше там розмірів, дев'ятсот гривень. Штани у розмірі М, дев'ятсот гривень, тут вісімдесят відсотків віскоза, двадцять льон. Жилет S, тисяча триста. І ось таке взуття у мене було. Тисяча, е, півтори тисячі – це натуральна шкіра. Ще, до речі, є ось такий жилет. Ну, такого багато. У різних брендів такого багато. Цей, е, прикольний. Ось так можна з джинсовою спідничкою, можна з багато чим. тисяча сто сорок дев'ять. Я зараз у Чер сімнадцять. Примірюю тут, е, три лука. Я взагалі прийшла подивитись на ось, ось цю сукню зі шлейфом ось таким. Е, вона просвічує, хоча у мене біла білизна під такі сукні, треба надягати бежеву, е, бо біла теж буде світити. Шлейф прикольний. Можна носити ось так, можна просто ось так на одну сторону.
Коротше, вже ним погратись. Ну, прям присвічує сильно. І верх тут ось такий, е, теж треба під низ щось надягати, проте вона мене обтисла. Це наша еска, мені, значить, потрібна емка. Зараз подивимось. Ну так, ця сукня у мене була еска три дев'ятсот, е, емка мені потрібна однозначно. І ось ця із нової колекції, <laughs> прям дуже класна. Є така чорна, але мені чомусь подобається саме бежева, хоча чорна теж прикольна. Е, бежева така, знаєте, будуарна, <laughs> під якийсь жакет надягати. Дуже приємна ось ця сітка і ось ця тканина. Це якийсь трикотаж, ось тут кісточки, хоча нема кісточків, е, кісточок ось тут, на грудях. Я би там їх хотіла. І позаду як ліф зроблено. Регуляторів нема, ось так. Е, тут еска, тут еска мені підійшла, але тут просто все тягнеться, тому все підійшло. Дуже гарний бежевий колір такий. Але е, краще було б на засмаглу більше шкіру. У мене вже підзмився мій, е, моя моментальна засмага. І ось тут таке драпірування. І, до речі, я там бачила, що у них є окремо топи. Тобто не просто сукня, просто як такий топ і все. Так, ця у мене була еска п'ять тисяч, тут сто відсотків поліестер. Але приємна ця, м, сітка. Так, <laughs> ось такий костюмчик, морячка, так би мовити. Дуже прикольна ідея зробити ось такі лацкани. Виглядає прям, е, так по-дизайнерськи, <laughs> так би мовити. І тут нема гудзиків, тут є ось така зав'язка. Тут просто є прорізі, і в-, ця зав'язка вставляється у прорізі, можна ось так пов'язати. І шортики. Є шортики, до речі, там двох варіантів. Я обрала собі ось такі, але є більш корот-, коротші, так би мовити. Шорти самі, самі по собі дуже гарні. Приємна тканина. Це якийсь льон, мені здається, такий насичено темно-синій. Ем, і він у житті прям такий темно-темно-синій, класичний, а не такий якийсь, ем, яскравий синій, як зараз ви бачите. Шортики у мене були S, е, до речі, це сто відсотків льон, дві з половиною тисячі. Шорти класні, і вони так добре сіли, прям по фігурці. А ось цей піджак я б все ж таки хотіла <laughs> трошечки менший, е, хоча це ікс ес ес, це найменший розмір, е, шість тисяч він коштує, сто відсотків льон. Ну, виглядає прям дуже класно, так добротно, о, тримає форму.
Тому хто хотів, то, будь ласочка, купа деталей. Ось бачите, тут така прорізь і тут прорізь. І просто вставляється ось цей елемент <laughs> і зав'язується. Чи можна не зав'язувати, так носити. Чого я зайшла саме у Чер сімнадцять, бо мені треба було поміряти ось цю їх білу сукню для мого рілса порівняння, бо майже така сама з таким шлейфом є у Чичікоко. І я її вже поміряла, і треба було поміряти ось цю від Чер. Скоро буде <laughs> рілс порівняння, виставлю його у YouTube Shorts, тому не пропустіть.